З вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це у нас офіційний Passat 2016 року випуску, 1,8 бензиновий двигун на передньому приводі на автоматичній коробці передач. Автомобіль в дуже класному збереженому стані, 168 тисяч пробігу, оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума, не тонований. Також додатково є передні парктроніки, задні парктроніки, дуже велике багажне відділення. Це те, за що люблять саме Passat. Задній ряд сидінь у нас склопідіймачі для заднього ряду сидінь. Текстильний салон в ідеальному стані, світла стеля, управління клімат-контролем для заднього ряду. По передній частині у нас всі 4 склопідіймача, електрорегулювання водійського сидіння, спинки і поясничний комфорт. Також управління світла, шкіряне кермо, 167 418 пробігу, мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігріву переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач, електроручник і запуск без ключа. Авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.